27-річний черкащанин вступив у двобій за своє життя. У Сергія Поліщука рак крові. Хлопець уже 2 місяці бореться із тяжким недугом. Та сам перемогу над ним не здобуде. Врятувати Сергія може лише трансплантація кісткового мозку. Та вона йому не по кишені, каже Вікторія Хамаза.
Це ми тут з Назаром, де як ти переїхала від мамки, коли я вас зустрічав від неї. Він тоді саме проснувся.
Бачити дворічного сина Сергій може тепер лише на фото. Ось уже 2 місяці, як він і днює, і ночує в лікарні. У 27-річного черкащанина рак крові, ще й до всього з важкими генетичними змінами.
Отказали, як би сказати, ноги отказали. І я визвав скору з Снігуродки. Мене зразу не забрали, а потім через 2 дні наче забрали. А потім привезли сюди.
До онкодиспансеру Сергій потрапив у вкрай тяжкому стані. Майже тиждень лікарі боролися за життя чоловіка. Кілька курсів хіміотерапії, і його недуг поволі почав відступати. Нині лікарі вже говорять про подальше лікування Сергія.
Поступил к нам в крайне тяжелом состоянии, выраженной слабостью, с высокой температурой. Настолько был слаб, буквально на все обследования возили мы его на каталке. После достижения полной ремиссии пациенту нужна аллотрансплантация костного мозга. Есть шанс полного одужания.
Така трансплантація кісткового мозку коштує понад 90 тисяч доларів. Її Сергію зголосилися зробити в ізраїльській клініці. Утім, така сума для родини захмарна. Єдина надія рідних Сергія на його порятунок – це людська небайдужість. Інакше виграти цей двобій за життя йому просто не вдасться.
Син постійно зве папу, хоче побачити папу, скучає за ним. За мамою також, бо мамки теж вже не бачить.
Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.